Доброго дня! Сьогодні цікаве питання, яке я постійно чую на консультаціях та на діагностиках магічних здібностей. З чого починати? Все просто. Спочатку, тобто з вміння, з можливості відповісти на будь-яке запитання своє чи клієнтів. Якщо людина не провидець, ясновидець з ось таким третім оком, їй знадобиться інструмент. А, припустимо, людина може читати по фото, брати інформацію, але деякі деталі саме потрібні будуть іменно от, уточнювати за допомогою інструментів. Це можуть бути карти Таро, гральні карти, руни, кава, кістки, да хоч котячі какуськи. Головне, щоб ви розуміли цей інструмент, з ним взаємодіяли і е, вміли з ним працювати. Будь-які магічні роботи, чи то ритуальні, чи то програмні, чи очищувальні, вони починаються саме з перегляду, тобто консультації, діагностики, отримання відповідей. А це важливо. Я вам поясню на дуже простому прикладі. Приходить, припустимо, клієнт Василь і просить підвищити йому зарплатню. Як роблять новачки? Вони кажуть, гаразд, погнали, беремо перший ліпший, там, бажано нескладний обряд з інтернету, магічить. А для результативності ще можуть отут на шию пластиковий череп чи там плащ салі втягти. Але результату нема. Швиденько хапаю наступний ритуал, знову порожньо, наступний знову порожньо, в кращому випадку, аби не нашкодив клієнту. Я думаю, багато кому ця от схема, вона відгукнулась. Багато хто зараз посміхається, а багато хто пізнав себе. А тепер, як воно має бути? По черзі. По-перше, ми робимо розклад клієнту, щоб виявити причини тих негараздів, чи нестачі фінансів, чи відсутності фінансового чи кар'єрного зростання. Далі ми робимо діагностику на негатив. Чи є він у клієнта? Бо якщо на ньому деструктив на гроші, чи блоки певні, чи якийсь крадник, то ніяка фінансова програма Його прибутки не підніме навіть на одну гривню. Це потрібно розуміти. Гаразд. Беремо ідеальний такий, ідеальний варіант клієнта, негативу нема. Психоло-, психологічних проблем, психо, там, факторів нема. Роботящий, цілеспрямований, активний, тобто от все в нього гаразд, да? Ну, хоча до нас такі не ходять, але припустимо, ідеальний клієнт. Далі цікавіше, що ми робимо? Ну, тобто, чи там зняли негатив, чи він там клієнт ідеальний, що ми робимо? Ми для себе визначаємо, які роботи нам потрібно зробити. Тобто, як опрацювати цього клієнта для отримання результату. А, чи та робота йому підходить, чи вона ляже, чи то буде одна робота, чи їх буде декілька, чи цілий а, свод робот, а, чи вона спрацює, чи вона спрацювала. Тобто, нам знов-таки потрібен буде, а, якщо ви, ну, скажімо, не майстер зі стажем там більше двадцяти років, з такими налагодженими схемами, вам потрібен інструмент. Тобто для перегляду, для купи розкладів, діагностика на обрану роботу, на обраний напрямок, перегляд ходу роботи, перегляд результатів. Потрібно ту роботу сховати чи не потрібно, ну це вже досвідчені майстри мене розуміють. Перевірити, як вона лягла саме на цього клієнта. Тобто вам знадобляться оці відповіді. Де ви їх можете взяти? А, з інструментарію. По наитию это, конечно, хорошо. Але для результативності потрібно робити саме те, що дає результат. Экспериментировать не стоит. От совершенно. А будь-який майстер со стажем чи без завжди перевіряє свої роботи. Завжди їх перевіряє до, під час та після. Тому своїм студентам, які в мене вчаться таро, я завжди кажу бути дуже уважними. А, і саме цьому вчу на своїх курсах, що кожна карта може дати відповідь на будь-яке питання. А в мене є базовий курс, який людина бере собі за основу і далі вже шукає знання самостійно. А є повний курс, після якого ви починаєте працювати так, як я. І в мене є студенти, які вже і заробляють на цьому так, як я. Тому, якщо у вас є бажання йти в магію, Опануйте мантику. Ну і запишіться на мої курси, які вам стануть у пригоді. Дякую, гарного дня!